Я вам дещо зачитаю, а потім зробимо висновки. 28 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності та державного суверенітету України, неподалік села Георгіївка Донецької області загинув боєць Національної гвардії України Сергій Валентинович Чередник. Ви скажете, ну, на жаль, а що тут такого? Адже ми звикли, на жаль, ми звикли до того, що гинуть солдати. А проблема ось в чому. Це провідний інженер Інституту ядерних досліджень Національної академії наук України. Сергій Валентинович 1965 року народження. Закінчив Київський політехнічний інститут за спеціальністю оптика та оптико-електронне обладнання, приладобудування. Від жовтня 2013 року працював в Інституті ядерних досліджень Національної академії наук України. Спершу у відділі ізохронного циклотрону У-240, згодом після реорганізації відділів у відділі ядерних реакцій. От скажіть мені, будь ласка, що буде в Україні після війни, коли у нас чиновники заброньовані, різні клоуни заброньовані, різні творчі і нетворчі колективи, які ржуть з людей, які намагаються переплисти Тису і гинуть, вони заброньовані, коли свої вивезені за кордон, коли капітали у чиновників множаться, а люди, які працюють у відділах ядерних реакцій, це відділи, роботу яких середньозважений чиновник України нинішньої не зможе зрозуміти навіть в принципі. Тому що частина з них, на моє переконання глибоке, ніде толком не вчились. Дипломи вони мають, але вони толком ніде ніколи не вчились. От як ви думаєте, якою буде країна, коли в ній не буде вчених, викладачів, вчителів, водіїв, слюсарів, сантехніків, педагогів, бізнесменів, шахтерів? Що буде в країні? Якою буде країна? І ніхто не хоче про це думати. Нікого не шкода. Колись давно, а це вже років 4 тому назад, одна людина мені сказала, що серед нинішніх чиновників є дуже багато таких, яким абсолютно плювать на людей. Їм байдуже. Я не повірив тоді. Я тоді не повірив. Я не думав, що таке може бути. Я не знаю, можливо, Сергій Валентинович сам пішов, можливо, добровольцем. Це не має значення. Чи був він призваний, чи пішов добровольцем. Це значення не має. Має тільки значення те, що ця людина працювала в Національній академії наук в відділах, які займаються ядерними дослідженнями. Я думаю, що ось таких людей Україна втратить надзвичайно багато. Виживуть в більшості своїй нахабні чиновники. Виживуть їхні близькі, родичі, їхні куми, свати. І якщо в 2000 якому там році, 18-му чи в 19-му Володимир Зеленський записував ролики і критикував попереднього президента про кумівство, так тоді те кумівство лише збагачувало наближених. А нині ми бачимо, що кумівство і збагачує, і вберігає життя. І це ще було півбіди, хай живуть, хай живуть багато, Україна багата, на всіх вистачить. Але проблема в тому, що це ще й позбавляє ось таких людей життя. А разом з ними це позбавляє нашу країну науково-технічного, людського потенціалу і капіталу. Висновки робіть самостійно. Не забувайте підписуватись і чекаю ваші коментарі. Бережіть себе, бо ваше життя тільки в ваших руках. Нікому ви не потрібні.